Тим, що тоді ми готувалися до повномасштабної війни, а зараз ми працюємо у важкі часи війни. А журналісти роблять дуже важливий внесок у висвітлення щоденної ситуації. Вони взяли на себе збір доказів та документування російської агресії та воєнних злочинів. Я трохи розповім о тому, що ми підтримали з початку війни. Наша програма багато підтримала медійні проєкти в Україні, по всій Україні. Серед них підтримка по безпековому обладнанню, фінансова підтримка медіапроєктів і також підтримка декількох медіахабів.
Може опинитися у вашому становищі. Не в тому сенсі, що у нас буде або є достатньо кваліфікації і щоденної сміливості і відваги, щоб робити те, що робите ви. А в тому сенсі, що коли виникає потреба, ми йдемо і воюємо. Воюємо хто зі зброєю в руках, хто в інформаційній війні, і так само ризикуємо життям. Сьогодні у мене вже було 2 години прямого етеру на громадському радіо. І після того, як я звернуся до вас, у мене буде ще 2 години прямого етеру. Це виходить 240 хвилин. І кожна хвилина – це завдяки тим із нас, тим із вас, хто ризикує життям і хто кладе його заради вітчизни, заради нашої України. Тому усвідомлення, рішучість, опірність, взаємодопомога. І не конкуренція, а змагання. І змагання, і змаг насамперед проти ворога. Зараз я прошу хвилиною мовчання вшанувати тих наших колег, хто віддав життя за Україну, за її волю, за честь, за право, за народ.
В Україні, в Трускавці. Прошу, пане Гевін.
Thank you. Thank you so much. <clears throat> I have a sore throat, so if my voice kind of falls out, that's the reason why.
So, first of all, let me say it's such a huge honor to be here. Some familiar faces in the audience, some familiar faces online, and also lots of people I've never seen before. I think this is my seventh time in Ukraine. I've come here for a number of investigative journalism conferences. I've also come here on holiday.
У нас ми кажемо про розслідування ВПК Росії, про розслідування російських активів в Україні, в тому числі церкви Московського патріархату. І третя наша тема – це не воєнні розслідування під час війни, це мова буде йти про закупівлі, що тим, ну, незважаючи на те, що журналісти розслідують.
Ми проект Треп-Агресор запустили, власне, вже після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну, тому що як організація ми розуміли, що ми можемо переключитись на тему російського ОПК і, власне, російських санкцій. І, ну, якби, мали розуміння, що ця тема важлива і цю тему варто досліджувати систематично, і в цьому, власне, вбачали своє завдання від початку. Від цього, власне, і назва нашого проекту. Ми коли думали, як же його охарактеризувати, то, власне, назва «Треп-агресор», вона і говорить про те, що агресора треба спіймати і бажано захопити у капкан. Менеджменту Альфа-банку, які там ну, якби дуже приязно ставилися до російських заводів ОПК і казали, що ну, якби, як гарно, що ми вирішили ці питання з фінансуванням, зі збереженням російських оборонних підприємств без конфліктів. Ну і, власне, не кажучи вже про ситуацію, коли вони, як ми вважаємо, приховали спеціально своє фінансування великого холдингу, який будує двигуни в Росії оборонного, тому що це, власне, був фінансовий звіт, в якому інформація про кредит від Альфа-банку була виділена просто білим кольором, тобто його не можна було побачити, але, власне, завантаживши файл і через пошук Ctrl-F, ми власне, на білому фоні побачили, що там є текст, скопіювали цей текст, зробили його кольоровим, і, ну, власне, там була інформація про фінансування Альфа-банком вже в 2020 році, вже після того, як Михайло Фрідман публічно заявив, що вони перестали фінансувати російський ОПК через загрозу санкцій, все ще ця інформація в тому звіті була. Ну і це не згадуючи вже конкурс імені Калашнікова, який російський, власне, Альфа-банк проводив десь в глибинках Росії, ну але це, напевно, більше Якийсь такий культурний аспект в діяльності цих банків, а не фінансовий.
Росіянам безпосередньо в нас в Україні. От, і натрапив він на таке рішення, що суд наклав арешт на компанії, які входять до російського холдингу величезного «Міжнародне логістичне партнерство». Ці компанії належать олігарху Гуцерієву, це один з найбагатших російських олігархів. От, і в нас в Україні є такі компанії, як МЛП Україна, МЛП Бориспіль, МЛП Чайка. І, власне, суд наклав арешт на МЛП Чайка на 80 тисяч квадратних метрів логістичних приміщень тут поблизу Києва. От, а через 2 тижні він його чомусь зняв. Ну, хто з Києва, я думаю, може здогадатись, який це був суд, районний Печерський. От, в цьому судовому рішенні, де був знятий арешт, мене зацікавила аргументація адвоката, де він вказує, що власниця насправді є цієї компанії українка, вона вболіває за Україну, вона співпрацює з Збройними силами, про що свідчать численні подяки від ЗСУ та ТРО та поліції. От, і, власне, від цієї фрази почалося моє розслідування. Виявилось, що, ну, там було зазначено, ми знайшли, що це Кущ Вікторія Віталіївна. От, ми почали шукати, хто ж це така, і виявили, що це насправді така Вікторія Кохана, яка більше відома в Росії. От, вона з 14-го року там проживає. Вона співпрацює з російським бомондом, з Кіркоровим, Басковим, Повалій, всім чим завгодно. І от накласти, власне, на те, що ми знайшли ось те, що вона має численні подяки від ТРО та ЗСУ, ну, якби дуже дивно. Ну і знайшли ми безпосередній зв'язок з цим олігархом Гуцерієвим. Тим не менше, арешт зараз знятий. Прокурор, в принципі, мені пообіцяв, що він надалі буде займатися цією справою, буде робити все для того, щоб повторно накласти арешт. Кому цікаво, дивіться. <laughs> От, це називається так розслідування. От, а інший, власне, напрям, чим ми почали займатися, я долучилась не дуже давно до цієї команди, до команди Trap Aggressor. Я почала робити відеорозслідування. Роман так само з командою ідентифікував західні компоненти у російському озброєнні. Спочатку ми збирали дані з відкритих джерел, з різних там досліджень, так само західних організацій. От, ми почали робити розслідування про російські іскандери, виявили там багато західних компонентів. Здебільшого це була американська компанія Texas Instruments.
От, і саме ця компанія, на відміну від інших, жодної заяви від 24 лютого про те, що вона припиняє діяльність чи виходить з ринку Росії, не було.
Розслідувачів і Запорізького проєкту розслідувань. Ми всі разом впродовж кількох місяців, власне, працювали в напрямку розслідування економічних, політичних впливів країн-агресорів в наших регіонах, в Волинській області, Житомирській області і Запорізькій області. І, власне, чому важливо шукати і розповідати про бізнес політиків, пов'язаних з Росією та Білоруссю, саме в регіонах, знову ж таки, щоб привернути увагу суспільства і громадян до компанії, там відбулися певні процеси, так, водночас менеджмент компанії досі не змінився. Ситуацію, коли там навіть у 2021 році, тобто напередодні вже вторгнення, за рахунок державного бюджету і місцевих коштів збиралися віддати 800 мільйонів гривень на реконструкцію аеропорту в Житомирі, який фактично перебував у власності компанії росіян. Енергетична та компанія регіону, яка займається постачанням електроенергії практично всій області, це Волиньобленерго, вона досі пов'язана з сім'єю керівника ОПЗЖ Юрія Бойка. І жодних рухів стосовно цього правоохоронні органи досі не здійснюють. Тобто, ну, зрозуміло, що зараз всім складно, в тому числі з електроенергією, це така галузь досить делікатна в наш час, так, але цей зв'язок зберігається. Сирзаводи, і м'ясна ферма, і туристична сфера також досить була пов'язана. І зараз намагаються приховати ці сліди зв'язків різними можливостями, як це зробити. У нас наш регіон межує з Білоруссю, і зрозуміло, що у нас є теж цілий ряд історій із білоруським бізнесом. І один з них це ось якраз про таку білоруську тролейбусну експансію, можна так сказати. За останніх кілька років у нас на Волині створили компанію, яка, точніше, це навіть ряд компаній, місцева агропромислова група розпочала співпрацю із Виробником білоруських тролейбусів Белкомунмашем. І, власне, вони стали дилерами цього заводу в Україні. І з допомогою наших волинян, так, в Україну заїхало більше 200 тролейбусів у різні міста за рахунок кредитних коштів ЄБРР. БКМ Україна, це, власне, ця компанія-дилер, яка співпрацювала з Белкомунмашем. Вони постачали і тролейбуси і до Маріуполя, власне, по-моєму, там більше 7 десятків одиниць туди відправили. І вони, як вже, мабуть, багато з присутніх в цьому залі бачили, переважно всі знищені були внаслідок окупації. Самопроголошеного, так би мовити, лідера окупованої території Запоріжжя. Також колеги з Запоріжжя розповіли про ці компанії, які в його власності, власності його сім'ї, також які є бізнеси пов'язані із зараз на останніх місцевих виборах до місцевих рад не пройшли представники проросійських партій, тобто ОПЗЖ, Опоблоку, хоча їхні територіальні організації в області є. Ну, наразі вони просто, очевидно, на папері існують, де-факто вони не працюють. Тим не менше, у нас ось є такий дуже цікавий персонаж Олександр Башкаленко, який очолював багато років, власне, регіональну організацію партії регіонів, потім очолював в області опозиційний блок, опозиційну платформу «За життя» і, власне, у 2014 році перед Революцією Гідності його навіть призначали на деякий час головою обласної державної адміністрації. Можливо, навіть ви бачили відео, як його на сцені Луцького майдану приковували до сцени з допомогою кайданок. Ось. І після всіх цих перипетій він фактично там зник із політичної арени, так, а ми з'ясували, що він, ну, себе зараз досить спокійно почуває, жодних проблем у нього немає. Ми його розшукали, щоб запитати, що він в результаті думає про повномасштабне вторгнення, тому що він з 24 лютого так жодних офіційних заяв стосовно своєї позиції так і не зробив. Незрозуміло, яка його позиція, так. Тим не менше, що цікаво, його сини побудували досить потужний бізнес в Україні на мільйони. І вони зараз щедро донатять Збройним силам України, тобто вони, ну, виглядають такими патріотами, водночас вони не коментують політичні погляди батька. І ось Ну, невідомо, як вони в сім'ї взагалі спілкуються щодо цього. Ще один такий кейс, який ми досліджували в області, в нас на Волині досі дуже багато парафій Української православної церкви Московського патріархату. І, власне, після отримання Томосу Православної церкви України відбувся такий процес переходу частини парафій з УПЦ МП до Православної церкви України. Він тривав до початку 2022 року. Був певний сплеск в 2019 році, в 2020-му, де коли активніше переходили, але зрештою він, ну, призупинився. Так? Повномасштабна війна знову активізувала цей процес. І наразі у нас десь з моменту там отримання Томосу, так, 3 роки тому, десь до 150 парафій перейшло з УПЦ до ПЦУ, і за рахунок цього вже в нашому регіоні Православна церква України стала найбільшою релігійною організацією, вже більше парафій, ніж УПЦ МП, а водночас ще досі більше 500, по-моєму, парафій залишається. Так, ну, наразі у мене все. Дякую за увагу. Якщо є запитання.
Дякую, Юрій.
Потім ми побачили, що влада не зупинилась, вона наростила темп і вона продовжила займатися корупцією. Більше того, процеси пришвидшились, люди, конкретно народного депутата, який знаходиться за межами України, їх стало все більше у харківській владі, і ми повернулися, бо почались гучні історії, наприклад, навесні, після обстрілів, в Харкові дуже багато людей загинуло під час обстрілів, і виявилося, що весною людей ховали просто в траншеях, в мішках. Це порушення закону, бо є загальні правила, як ховати, і якщо б ще не було грошей, якщо б не було б там якихось, це була б окупація, які б важкі умови, але в Харкові все було. Фінансування поховань відбувалося, але таким чином просто виводили гроші. І така історія не одна. Зараз під час воєнного стану в нас там є закриті реєстри, є певна цензура і є заборона проведення нам масових заходів. Тому харківська влада, наприклад, вирішила розширити дорогу, стосовно якої були протести, є питання щодо актуальності взагалі Доцільності цього рішення, бо фактично це дорога, яка технічної солі для посипання доріг. Такі закупівлі проводяться в будь-якому місті України, але лише в Харкові сіль придбала по 4,5 тисячі за тонну. Для порівняння в Хмельницькому 8,5, в Києві 10. Ну, тобто, загалом цієї солі в Харкові придбали на понад 100 мільйонів. І одна з таких фірм, яка постачає цю сіль, вона була створена там фактично цього року. Раніше вона постачала там планшети, комп'ютери, запчастини до комп'ютерної техніки, а цього року сіль після зміни засновників. Тобто фактично купили нову фірму, перепрофілювали і переганяють кошти. Ну, намагаємося слідкувати за цінами, але є певні проблеми з отриманням інформації, бо відповіді на запити ми отримуємо не завжди. Фактично є рідкість, коли ми отримуємо відповіді, і працювати стає дедалі складніше, але ми в даний час намагаємося, ну, то фактично ми моніторимо все, що можемо. Бо окрім там сайту Прозоро або порталу ЄДАта, харківська влада майже нічого не публікує, тому доводиться моніторити фотографії, соціальні мережі, де вони піаряться, якісь виступи, тобто будь-яку крихітку інформації, де вони згадують підрядників або благодійників, або ще когось. І виявляється, що зачастую це дуже пов'язані речі. Можливо, є ну, тобто приділяти увагу не лише війні, але й моніторити те, що відбувається в містах, і те, як витрачаються кошти. Бо те, що загалом, в принципі, увага до війни, це дозволило і розв'язало руки владі, яка продовжила корупцію. Якось так.
І наша мета нашої організації, якщо можна, клікер. Одразу на другий слайдик. Мета нашої організації, ми не є класичними розслідувачами. Ми хочемо, принаймні намагаємося це зробити, створити в західних регіонах України конкурентне, прозоре, якісне закупівельне середовище. І йдемо до цього ми кількома шляхами. По-перше, ми моніторимо, аналізуємо тендерні закупівлі, оскаржуємо їх, якщо бачимо явні випадки зради. Ми проводимо дуже багато навчань. Ми намагаємося йти таким шляхом, щоб навчити тих закупівельників, які хочуть проводити закупівлі якісно і прозоро, як це зробити. Бо не завжди люди, чесно кажучи, мають таку можливість. І особливо зараз, коли величезна кількість закупівельників професійних Вже не займаються цією роботою, а дуже часто вони використати якийсь виняток. Вони могли використати якусь умову постанови, щоб не проводити тендер. Ці умови є абсолютно суб'єктивні. Нагальна потреба. Підготували протокол, закуповуємо згідно прямого договору. Підготовка до опалювального сезону, протокол укладаємо по прямому договору. А ще й ми розуміємо, що велика кількість інформації, в принципі, є ще не оприлюднена і буде оприлюднена значно пізніше. Але нарешті з 19 жовтня в нас прийняті Кабінетом міністрів України особливості здійснення закупівель, які фактично, якщо вартість закупівлі перевищує 100 тисяч гривень, по товарах і послугах, по поточному ремонту це 200 тисяч гривень, по роботах це 1,5 мільйони гривень. Ну, пороги доволі високі, тобто все одно значна кількість закупівель в нас є нижче даних порогів. Побачивши ці проблеми, які замовників супроводжують зараз, і зрозумівши нашу головну проблему, це суб'єктивні рішення замовників щодо уникнення проведення